Доброго дня з Дрогобича. Роззуваємося, лопатка є, три вішаки є, куди покласти взуття є. При вході коврик. Це вітальня, два килимки є, два крісла, два пуфіки. Оце кутовий диванчик. Телевізор кабельно виключена, не користуюся і не планую. Кухня. З цього боку більш прохолодній кімнаті є пічка, умивальник, чайники, праска туристична. Холодильник помитий, 550 гривень заплатила, щоб його вимили і простерилізували. Сервант. Отут Настюша чекає тебе місце, щоб ти монографію тут свою поставила. Буду читати на ніч. Це інша кімната, тут два крісла, журнальний столик. Якісь речі можна тут покласти. Ось зеркало. З вішалками приїжджайте, потім і заберете, отут повісите. Тут також пінал, теж можна щось покласти. Прихожа, отут будеш собі марафет наводити. Ванна чиста-чиста, убрали занавіску, умивальник, дзеркало, куди повісити є, сушилка є. Туалет чистенький. Кладовка тут вичистили все. Отут є диванчик, стіл, шкаф. Тут також можна речі покласти. Цей бік зазвичай, коли сонечко, тут балкончик невеличкий, там на вулиці, ну, типа три у таких вірьовочки. Ну, за бажанням можна щось подумати щодо сушилки. Пральну машину ми купимо. Мікрохвильову пічку мама надійшла. Так що приїжджай, чекаю тебе. З привітом з Дрогобичу. Цьом-цьом.